Зараз на цю сцену вийдуть хлопці 30+. Дівчата. О, воу, тихо, не треба так реагувати. 30+ – це назва команди. Хлопці, це я дуже давно з ними знайомий, мабуть, з першого сезону Лігу сміху. Тому зустрічайте на сцені єдиного кварталу 30+. Житомир.
Добрий вечір! На сцені 30+. І для того, щоб зрозуміти, чи всі ми в одній команді з вами, давайте проведемо невеличкий тест. Поаплодуйте ті, хто хоч раз в житті ставив сумку на танцполі і танцював навколо неї. А зараз ті, кому бабуля до стаканчика сімічок ще жменьку досипала. А є серед нас ті, хто брав кусок білого хлібу кирпичик, вмочав воду, посипав цукром і вважав, що це найкращий десерт. А зараз ті, хто каже собі, пора кидать курить, пить, іти в спортзал. Але це все після Пасхи. Друзі, ми вас вітаємо, ви всі 30+! Власне, якщо ми всі одна команда, не важко буде знайти двох акторів для нашого номеру. Нам треба дівчина і хлопець. Бажано не заміжня і не одружений. Хоча, якщо ви хочете поміняти щось в сім'ї, також можна. Бачу. Чоловіка. Ні-ні-ні, не ви, не ви, не ви. Ви ще малолетка. От ви в рожевій футболці. Так сказати, барбімен. І треба ще дівчина. О, чудово, будь ласка. Да. Давайте підтримаємо. Вас як звуть?
Микита.
Микита. Микита, чудово. Прекрасне українське ім'я, Микита. А вас?
Ну, я Катерина.
Катерина. Отже, перед вами Катерина і Микита. Давайте їх підтримаємо. Пані та панове, весілля. І якщо Катерина і Микита, візьміться за руку, мріяли про вишукане європейське весілля, а за це платять батьки, їм нічого не залишається, як сидіть і мовчать.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши кучері, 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 розчеши кучері, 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 я готовий чесала, чесала, чесала.
Я тобі кажу, я після першого стола беру цю рубашку, цю клійонку вонючу і просто палю на молодий місяць, блін.
Що таке?
Вона мені так соски натерла, це капець. Я вже можу кумаріні сім'ї викармлювати, йолки-палки. Що тихо?
Успокойся, успокойся.
Купила, блін.
Мені, щоб лиш би їсти хватило гостям.
На першій Катькіній свадьбі їсти хватило і на цій хватить.
Ти взагалі нормальний?
Що, в смислі нормально?
Чого ти кричиш? Зараз Микита почує і все. Успокойся. Успокойся, успокойся. Значить так.
Мені лиш би ця свадьба отбилася, це саме головне. Все остальне мені, Тамара, чесно говоря, пофіг.
Вадим.
Я ще кредит за ту не віддав, блядь, за першу.
<laughs> Вадим.
Що, Вадим?
В прошлый раз подарували все необхідне.
Офігеть! 25 верблюжих одіял подарували. Твої родичі з села понаїжджали. В світі стільки верблюдів нема, скільки вони цих одіял поперекручували.
Успокойся.
В цих чехлах.
Успокойся, порадуйся, що Катя наконец-то нашла Микиту. <laughs> Катя хоч не буде сама вирощувати сина. Ростить, ростить, ростить сина.
В смислі? Вона що, вже цілована?
Ну, Боже, скільки тобі років? Таке враження, що вона, типа, після першого разу забула сохранитися. Тобі що це, ігра чи що?
Пішли вже пить.
Ідем, ідем. Боже, діти, які ви красиві.
Хо-хо-хо!
Так, їжте.
Сміється молодий і молода, бо приїхав тамада! Добрий вечір.
Добрий. Де ви лазите? Весілля на 11:30. Де? Ідіть, вставайте, вже щось робіть. 700 гривень в день, такі гроші дерете. А я що, ці гроші печатаю, чи вони в мене куються?
Все, все, все.
Я не в ту маршрутку сів.
Чи дочка мільйонера у нас? Маршрутку, я зараз дам, іди щось роби.
Все, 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 сядь, сядь, сядь. Соски, соски, помни про соски. Да, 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 да. Так. <laughs> Їжте, їжте, це баба Галя робила. Беріть, беріть, беріть. Так, що ви сидите? Давайте щось уже бебайте.
Кажіть вже щось.
Да, да.
У добробуті живіть, добра наживайте, один одного любіть і
І про кредит не забувайте. Що? Дзвонять кожен день. Це ви? Я говорю, не я.
Так, давайте.
хай не старять вас роки.
Не.
Перший тост від вас, батьки.
Боже, я... Боже. Ні, діти, не треба, я ж не п'ю, я на антибіотиках, Боже. Я не знаю, що казати.
Кажи, що на першій свадьбі казали.
Діти. Коротше, жив один монах, прийшли до нього троє хлопців, кажуть, вам євроремонт. Коротше, я не пам'ятаю, як його казати, я не знаю. <laughs>
Так вийди отсюда.
Скажи, хоч ти щось.
Все.
Боже, я не буду така маленька, така, а потім,
Все. Фу. Я скажу. Ми сім'я не багата і не бідна. Але й не багата. Я що, ці гроші печатаю чи ні?
та тише, тише, тише.
Да. Коротше, ми знаємо, діти, Катічка, Нікітічка, що ви дуже хотіли на море. Тому ми з мамою даримо вам ракушку.
Да.
Да, ракушку.
Ракушку?
Я ці гроші печатаю, чи вона дочка мільйонера?
Успокойся, сядь. Так, сядь, сядь, я тебе прошу, сядь.
На кухні чекають поросята печені, хай поцілуються наші наречені.
Да, давайте! Гірко, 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 Кать, стой, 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 стой.
Гірко!
Ага. От так. <laughs> Така от, ага.
Ну що ж, а зараз це привітання від людини, яка бачила нашу наречену голою, ще до нареченого, хрещений батько.
Хрещений батько. Катя,
Увага на телевізор.
Пошли, пошли, пошли сюди.
Катя, Микита, йдіть сюди, бігом.
Я його знайшов.
Ідіть до нас.
Доця моя ріднесенька, похресниця моя.
Бігом, бігом, бігом.
Ти мене не знаєш, я твій хрещений Вітя. Для близьких Вітька Хрест. Ми з твоїм батьком колись в автоколонії бензин зливали. Ти вже виросла, то подарунки тобі дарувати вже не треба, то вже будемо частіше спілкуватися. <clears throat> Бажаю вам, щоб у вас була своя хата на двох, а не так, як у мене, <clears throat> на шістьох. Думаю, рік-два і зустрінемось, якщо все буде добре.
Боже, я... Сідай, Микита, сідай, сідай.
Віть,
Катя, Катя, сідай, Катя, сідай. Катя, Катя, сядь, сядь, Катя, сядь, Микита. Скажіть щось.
відчуваєте? Із річки подув свіжий бриз, а для наречених у нас сюрприз! Танець «Одинокий пастух».
Да, но зато дитина хоч не п'є.
А ти вважаєш, він не п'є? Блін, це так в армію не хотіть в цих лосінах ходить. Це як... Фух, блін, він же ж старший Катьки, йому ж 37. Блін, зроби з ним щось, пожалуйста.
Ну що ж, дякуємо. Це був подарунок від старшого брата Каті Олега.
Іди, іди, Олег, Олег, сядь, Олег, сядь, на колбасі пограйся, на, пограйся на колбасі. Грайся.
Ну що ж, дорогі гості, запрошуємо всіх до весільного танцю.
Клас! Клас! Я ждала, давай, Вадим, встали! Встали, Вадик, Вадик, встали! Боже, я на цих каблуках капець. <laughs> Так, встали, встали. Помниш, як ми репетировали?
Я перепрошую, а коли мене покормлять?
Давай.
О, бачили? Такі гроші дерете. Покормлять, ще жерти хочете? 700 гривень в день. Ідіть щось робіть.
Давайте быстріше, давайте, Вадик, як репетировали, тільки отак,
Давай.
Ясно.
отак. Ти помниш, ти мене типу піднімаєш, і я напомню. А, от, а!
Ого, яка там драка, а?
Ой, драка, драка.
Марічко, чичері, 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 розчеши кучері, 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 розчеши кучері, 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 я
Ні, зай, зай, я, конечно, вибачаюсь, нафіга ти таксиста ударив?
Він мені каже, дай гроші. Я говорю, я ці гроші печатаю чи що? А будуть ще такі інтересні конкурси, як цей?
Ні, я вже свої гроші відробив.
Я щас дам відробив, давай работай, бебай щось.
Давай!
Відробив він.
Так, стоп весілля, стоп музика. Хто в гардеробі прив'язав барана? Воняє на все кафе. Це ви весільний батько?
Да, да.
Ідіть сюди. Можете зі мною розрахуватися, мені треба вже касу закривати.
Нема проблем. 20 верблюжих одіял і 2 на чай. Пойдет?
Яке одіяло? 600 гривень зрила!
Я тобі щас як дам це рило, ти що, обалдел чи що? Я ці гроші печатаю, чи вони в мене куються? Дай, дай, на, на.
Дорогі друзі, якщо ви думаєте, що українське весілля відіб'ється, не думайте. Головне – це емоції.
Ну і ще, ніколи не соромтесь родичів на весіллі. Вони і є ця емоція.
Хто це ще фотографа позвав? Я ще за це буду платити.
Вадим, успокойся, соски, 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 Вадик, успокойся, успокойся.
Я їх печатаю, чи вони в мене кують?